Прикарпатські поліцейські викрили медичну працівницю, яка вимагала та отримала хабар за вплив на рішення посадових осіб військової частини та медичних працівників. Поліцейські повідомили фігурантці про підозру у вчиненні корупційного правопорушення. В ході досудового розслідування слідчі слідчого управління ГУ Н П в Івано-Франківській області спільно зі співробітниками управління стратегічних розслідувань Д С Р Національної поліції встановили, що п'ятдесятисемирічна мешканка Львівської області, яка проходить службу на посаді санітарного інструктора одного з підрозділів Збройних сил України, влітку дві тисячі двадцять третього року обіцяла посприяти військовослужбовцю у проходженні лікування та подальшій службі на території Івано-Франківської області. Жінка запевнила, що може вплинути на рішення посадових осіб за грошову винагороду понад чверть мільйона гривень. Невдовзі двісті шістдесят шість тисяч гривень були перераховані на її банківські рахунки. Отримані кошти жінка залишила собі та передала частину іншим особам. Слідчі повідомили їй про підозру у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статті триста шістдесят дев'ять прим. два Кримінального кодексу України. Невдовзі суд обере фігурантці запобіжний захід. Досудове розслідування триває. Поліцейські встановлюють інших осіб, які можуть бути причетні до вчинення корупційного правопорушення. Процесуальне керівництво у справі здійснює Івано-Франківська спеціалізована прокуратура у сфері оборони Західного регіону.